Всім привіт! Мене звуть Андрій. Тільки що побачив новину, що дрони СБУ під назвою «Лютий» влучили в Уфімський нафтопереробний завод, який знаходиться в Башкирії, належить Башкірнафта і знаходиться від України за 1400 кілометрів. Ну, то есть цей дрон наш пролетів як мінімум 1500 кілометрів, а може і більше, ніхто не знає, щоб поминути великі міста, де є хоч якесь ППО. Це підтверджує мою думку, яку я висловив зранку, що у нас немає на даний час готових ракет, ані балістичних, ані крилатих ракет на далеку відстань, які би летіли і вражали російську енергетичну інфраструктуру. Тому я тоді сказав, що будуть і далі працювати Служба Божа України, буде працювати ГУР і знищувати російську нафтопереробну і газову інфраструктуру. Від мене особисто дуже велика подяка для співробітників СБУ, які роблять таку дуже-дуже важку і необхідну працю для нашої країни. Я сподіваюся, що це не останній такий прильот по російській нафтогазовій інфраструктурі. Усім гарного дня. Бажаю. Усе буде Україна. Ми переможемо. До побачення.